Потреба у донорській крові існувала завжди, однак з початком повномасштабного вторгнення підвищилась у десятки разів. У Житомирському обласному центрі крові кажуть, дефіцит донорів зберігається упродовж тривалого періоду часу. Наразі особливо не вистачає запасів другої групи з резусом мінус.
Потреба у нас є завжди, особливо враховуючи ситуацію в країні, так, військовий стан. Ми потреби наші заготовляємо і для лікарень нашої області, і на З С У.
Аби здати кров, сьогодні до центру завітав Сергій. Чоловік розповідає, цього разу стане донором для знайомого, який потребує переливання. Однак взагалі він намагається проходити цю процедуру кожні два місяці.
По-перше, у нас в країні таке становище. Я думаю, що вона кожній людині потрібна зараз. Ну, так як на мене, то мені кажеться, що воно і в організмі так само, ну, також очищається. Ну, що ні, звісно, якщо є можливість, можна ходити.
Донором крові може стати людина старше вісімнадцяти років і вага якої перевищує п'ятдесят кілограмів.
За два-три дні дотримуватись дієти, не вживати жирного, смаженого, молочного, особливо в сам, в сам день здачі і ввечері напередодні. І е, є деякі обмеження по прийому ліків. Знеболюючі п'ять днів, антибіотики два тижні е, до донації не приймати.
Все, що було чики-бомбоні, не жирного, не антибіотиків, не алкоголя. Все як по інструкції.
Абсолютними протипоказаннями для здачі крові є захворювання серцево-судинної та дихальної систем. Окрім того, людина не може бути донором, якщо у минулому перенесла вірусні інфекції, ВІЛ або гепатити.
І тимчасові протипокази, так, це вагітність, період півроку після операцій і татуювань.
Одна донація може врятувати три життя. Тож людей закликають здавати кров, аби дати надію тим, хто цього потребує.
Допомога людям, ну, в першу чергу. Зараз потрібна ця кров всім, розумієте, якщо є можливість, чи не здати. Ми там стикалися інколи, що ти приходиш, тобі треба кров, а її немає. Поняли? Тобто, ну, щоб не було таких моментів, що у когось її не, не буде вистачати.
Житомирський обласний центр крові працює з понеділка по п'ятницю з восьмої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль, у суботу з дев'ятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль, а також щонайменше два рази на тиждень фахівці виїжджають у різні громади нашого регіону. Актуальну інформацію щодо цього можна знайти на сторінках медичного закладу у соціальних мережах. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.